Всім привіт, дорогі друзі! Політика Трампа щодо економіки Сполучених Штатів викликає чимало запитань: мита на ввезення товарів, скасування екологічних політик, Маск з його департаментом державної ефективності. Це виглядає як хаотичний популізм і торги в стилі бізнес-операції, але ніяк не далекоглядна економічна політика лідера найбільшої економіки на планеті. Однак під полою усіх цих дій ховається справді зрозуміла і прийнятна ціль – зниження довгострокової вартості грошей, яка цілком може виправити низку проблем у Сполучених Штатів. А як саме вони хочуть дійти до подібної цілі, зараз і будемо говорити. І що взагалі з такою політикою, чи вдасться їм отримати ці дешеві гроші. Перш за все, потрібно відзначити одну важливу зміну у тому, що на чому фокусується Трамп і його команда. Доні і, як відомо, одержимий фондовим ринком як індикатором успішності його президентства. Втім, зараз, маючи Маска і міністра фінансів Скотта Бессента у якості виконавців нової політики на початку його другого терміну, стає очевидно, що увага змістилася на інший орієнтир – дохідність десятирічних казначейських облігацій. Якою б потужною не була Федеральна резервна система з її контролем над короткостроковими ставками, якими б сильними не був би її вплив на настрої на фондовому ринку, саме десятирічна ставка по трежері значною мірою визначає вартість грошей для покупців житла та найбільших американських компаній. Знижуєш ставку, і це відкриває шлях мільйонам американців до купівлі житла, про яке вони мріяли роками, а також сприятиме швидкому економічному зростанню і стримуватиме колосальні обсяги щорічних витрат уряду на виплату відсотків за кредитами. В самому початку другого президентства терміну Фредовича ринок облігацій відкрито показав, що сумнівається в реалізації цих планів Трампом і командою. Точніше, навіть не стільки Трампом, скільки його підручним китоїжкою Маском. Інвестори в облігації почали різко закидати свої бонди, тим підвищили дохідність напередодні та після обрання Трампа, а тепер відмовляються знижувати її, тобто відкуповувати бонди назад. З моменту повернення Трампа до Білого дому дохідність десятирічних облігацій коливається між 4,3 і 4,7%. Для розуміння, влітку, приблизно в момент, коли Ілон Маск видав Трампу ідею створити свій департамент державної ефективності, дохідність за десятирічними трежері складала близько 3,8%. Може здаватися, що це не так і багато, але в рамках обсягу боргу США піввідсотка – це десятки, якщо і не сотні мільярдів додаткових витрат. Ринок явно не вірить в те, що спроби Маска зменшити державні видатки навіть найбільш радикальними методами принесуть позитивні зміни у питанні державного боргу. І приводи для сумніву зберігаються і зараз, навіть після того, як Доге почав свою роботу. Маск хвалиться про скорочення витрат на 65 мільярдів доларів, хоча детальна розбивка на його вебсайті підсумовується лише в третину від цієї суми. Навіть якщо цифра в 55 мільярдів правильна, вона становитиме лише 1% від річного бюджету в 7 трильйонів доларів.
що занадто мало, щоб мати значний вплив на дефіцит, який минулого фінансового року сягнув 1 трильйона 800 мільярдів доларів. Існує також питання коректності таких зрізань фінансування. Було подано десятки судових позовів, щоб скасувати багато кроків Доге. Більше того, Маск і Трамп спочатку переслідували легкі цілі закриття USAID та Бюро фінансового захисту споживачів. Це відносно прості рішення, які, правда, будуть мати і складні наслідки. Закриття програм у політично чутливих сферах, які могли б принести набагато більшу економію, таких як оборона або соціальне забезпечення, буде значно важче досягти, якщо взагалі це можливо. Навіть якщо команда Доге Маска здивує, забезпечить, скажімо, 500 мільярдів доларів економії щороку, існує потенційно ще більша перешкода. У Трампа є й інші політичні цілі, такі як скорочення всіх видів податків для компаній і робітників, що може знову підштовхнути дефіцит бюджету і викликати новий інфляційний тиск. Тарифи, які він почав запроваджувати, також загрожують підвищити рівень інфляції, який і так не хоче падати. За січневими даними, вона зросла до 3%, підживлюючи припущення, що ФРС не відновить зниження короткострокових ставок найближчим часом. До речі, багато що з цього ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Якщо ви бажаєте навчитися накопичувати власні капітали, то треба це робити вже зараз. Це досвід, дорогі друзі. І досвід помножений на знання. Знання і досвід наших лекторів ми дамо, а ви свій досвід лише можете набути самі. Тож давайте хочеш починайте, якщо, звісно, хочете мати капітали в своєму житті. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Загалом, сама ідея зниження витрат на утримання величезного бюрократичного апарату не є чимось негативним. Це, безумовно, потрібний крок незалежно від того, хто стоїть за пропозицією. Сумнівно, адекватний бізнесмен або економіст зі стажем. Ну, наприклад, як економісти зі стажем у Мілея зараз роблять реформи. Біда тільки в тому, що останній, скоріше за все, ретельно знає, які елементи різати можна, які ні. І саме це відрізняє відверто шариківський підхід Маска від професійного. Поточна ціль усіх змін полягає скоріше у тому, чи впаде десятирічна ставка нижче 4% і стимулюватиме швидке зростання, чи підніметься до 5% і загальмує зростання. Щоб спробувати знизити ставку, Бессент має на меті за допомогою Маска скоротити дефіцит до 3% ВВП до 2028 року, а потім поєднати його із стійким економічним зростанням на 3%, збільшенням видобутку нафти на 3 мільйони барелів на день. Це також дерегуляція, на його думку, призведе до зниження довгострокових ставок. Але чи вийде це через таку от хаотичну політику? Велике питання, дорогі друзі. Будемо слідкувати. Всім всього найкращого. До побачення.